І тому дуже просто. Що ми хочемо, щоб нам чинили, то і ми чинимо. Коли ми говоримо про милосердя, ну це непросто, тому що милосердя – це несправедливість. Бо щоб бути справедливим, не можна бути милосердним. Щоб бути справедливим, не можна поступати по милосердю. А ми, люди сучасної доби, особливо після Майдану, хочемо завжди справедливості всюди. Чесності, прозорості. Ми є дуже вимогливі. Але бачимо, що ну, Господь якусь має іншу педагогіку стосунків для нас. Чи Бог хоче, щоб ми були ідеальні? Без сумніву. Бог за то віддав життя. Я думаю, що ми цього не усвідомлюємо і, напевно, ніколи не усвідомимо ці вартості, якої ми варті. Ми щось варті того, що хтось помер за нас. Так просто. І не просто помер, а через свою смерть і воскресіння зробив нас причасниками життя вічного. Скільки ми не доробили дурниць, помилок, невдач, гріхів, Бог і далі проявляє що? Милосердя. Чому? Тому що Він вже давно повірив в нас. Це не питання, чи ми віримо в Бога, чи ні. Ну, це наша справа. Бог давно повірив в нас. І Бог ніколи не розчарується в нас через наші помилки, через наші дурниці, гріхи. Це ми можемо в комусь розчаруватися, знеохотитися. Це дуже модно тепер. Зачаровуватись, розчаровуватись. Ми так дуже часто любимо з політиками. Зачаруємося, ідеалізуємо їх, а потім що? Розчаровуємося. А Бог нас не розчаровується. Ніколи. Ну і це милосердя. Щоб Бог був справедливий, то Він давно махнув на нас руками. Скільки ми робимо всяких дурниць і речей. І коли ми говоримо про милосердя, це не значить, коли ми говоримо, закриваємо очі на хтось щось, що робить зле недобре. Бог також в лапках, скажімо, не закриває очі. Але в нас в народі кажуть, що Божі млини мелють поволі. Бог розуміє, що ми маємо зростати в цьому житті в Господі. Бог на все має час. То ми в сучасній епосі, в сучасному часі не маємо часу. Нам всім бракує часу. Оце окремо цілковита тема, як ми вживаємо час. Гляньте собі, коли зробіть іспит сумління ввечері не з гріхів. Це вам всім дозволяю, а за то, з того, як ви повживали час на протязі цього дня. Дуже мало.
Вживаємо його на користь, мало на добре речі. Звичайно, ми вживаємо цей час, пробуємо його вживати раз краще, раз гірше, як коли вдасться. Як один нас президент казав, хотіли як краще, вийшло як завжди. Стараємося щось робити в тому житті, але не завжди вдається. Хоч і клопочемось, здавалося б, речі добрі, церковні робимо, бо більшість з нас є церковні люди. Але не завжди воно так вдається. І мені перед очі повстає е, цей один з улюблених прикладів, про який я часто згадую. Це є приклад Марти Марії, про який сьогодні говорив. Марта була та, яка клопоталась багато, Марія сиділа в ніг Христа. Слухалася, що дійсно потрібно зробити. І коли ми говоримо про милосердя, це також маємо слухатись Бога, в чому пролягає милосердя. Бо часом через нашу літеплість ми можемо комусь зробити медвежу послугу, а думати, що це милосердя. Раз мене хтось з батьків питав, е, чи можна дітей карати? Трудне питання, правда? Ну, я викрутився, кажу, треба дітей любити. І коли ми любимо когось, то ми знаємо, як тоді поступати. Чи твердо, чи м'яко. В чому тоді полягає милосердя до тої особи? Чи бути з нею принциповою, чи зворотньо, закрити очі на її поступування. Тому що лише в Господі ми можемо розуміти, що є правдиве милосердя. Пригадую собі, в одному, в один раз в монастирі один з братів казав мені, немов би закинув, що ну ви ж того разу були то дозволили, а тепер цього разу то забороняєте. Кожний випадок є інакший. В одному випадку це буде милосердя щось дозволити, правда ж? А в іншому випадку ні. Тому не можна легко казати, що це милосердя. І не можна заочно казати, і не можна про якийсь випадок, відірваний від життя, говорити, що таке милосердя. Милосердя проявляється тут і тепер в даному цій ситуації. І воно проявляється, виявляється, наскільки ти маєш ці стосунки з Богом. Коли я почав говорити про Марту і Марію, в чому була проблема Марти? Марта клопоталась багато. Чому? Бо вона думала, що так буде краще. Я не дуже аж так часто по гостях ходжу, але час від часу мушу десь піти якось при якійсь оказії. Часто досвідчую то саме. Тебе зустрінуть, посадять за стіл, а втікають на кухню всі.
Що було з Марією? Марія сиділа в ніг Христа і дійсно слухалася, що для Бога потрібно. І в цьому полягає основа милосердя. Слухатися в Господа. І ці дві речі, лиш зичу, щоб ви сьогодні з цієї зустрічі винесли це одне, що скажу. Ці дві речі є дуже глибоко пов'язані. Наші стосунки з Богом і наше милосердя. Ми можемо витиснути з себе, щоб бути милосердним, люблячим, волонтером, але з часом розчаруємось, знеохотимось і багато іншого. Багато з нас це досвідчило. Лише коли ти є з Богом і в Бозі, ти ніколи не знеохотишся. Бо ти у Господі черпаєш сили. Ти робиш це задля Бога. Нас, нас тепер не дуже це спостерігаю, але раніше спостерігав, як ті люди, які просили біля дверей, вони це не говорять, раніше часто казали, дайте ради Христа. Не тому, що я бідний, а що ви можете, а ради Христа. І тому полягає милосердя. Милосердя – це виявлення Бога в даній ситуації. І бути милосердним – це являти Бога в цих обставинах. Всі були уважні минулої неділі на Євангелії. Про що було Євангеліє? Що ніхто не знає? Про доброго самарянина. Так чи ні? Так. Пройшов один, другий. Особливо Євангеліє зауважує, священнослужитель пройшов. Потім левіт, левіт це так, як співак, паламар шостої категорії. І вони пройшли, не зауважили того потребуючого. Приходить той самарянин і зауважує. Чому так? Мій погляд. Проблема того священнослужителя і левіта була, що для них їхнє священнослужіння було як їхньою професією, їхнім служінням. Це було не було часом, миттю, ситуації, обставини, де вони зустрічалися з Богом. А самарянин зустрівся з Богом. В храмі, а потім що? Зустрівся з тим же Богом, в тому потребуючому. І тому якість нашого духовного життя покаже і наше реальне життя. Ви думаєте, що наше реальне життя це от так собі, так поскладалося? Ні. Наше реальне життя – це обставини, де Бог хоче нас протестувати.
Батьки знають, якщо діти є в випускному класі, то що діти зараз пильнують? У мене двоє племінників, племінника і племінник зараз лише думають про незалежне тестування. Батьки переживають, як то буде те незалежне тестування. Але Бог нас тестує завжди на нашу зрілість, на нашу духовність, на наше милосердя. В одному монастирі був монах, такий побожний, майже святий, але ще не святий. І він хотів бути святим. Але час від часу його хтось з братів, з його святості рознервовував. Він прийшов до каплиці, клякнув перед Богом, молиться, каже: Боже, прошу тебе, ти ж бачиш, як я щиро хочу бути святим. Каже, допоможи мені, щоб я був святим, і допоможи мені позбутися цієї нервовості. Помолився він так побожно, такий натхненний, виходить з тієї каплиці, лиш вийшов, і тут не з того, не з сього до нього вчепився брат, який він ніколи з ним не мав проблем. Його моментально рознервував. Ну він якось ще взяв себе в руки і пішов далі. Йде, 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 зайшов до монастиря, йде по коридору. А тут брат назустріч, який завжди ходив як святий. Він ніколи нікого не чіпав, і той брат до нього вчепився. Цей монах не витримав, полетів знову до каплиці, перед Богом клякнув, каже: Боже, я ж тебе просив, щоб ти якось мене освятив, щоб я позбавився від цього всього. Тут голос Господній каже: ну та я ж тобі підіслав їх, щоб вони тебе позбавляли від того дратування. Бог підсилає нам людей. Бог тестує нас завжди незалежним тестуванням, щоб ми побачили, які ми є. Ми завжди винуватимо когось. Та то вона мене довела до цього. Кожен раз вона мене доводить. Я її лише як бачу, вона вже трясе. Нас завжди хтось до чогось доводить. Це є проблема. В церковному богослужінні є таке слово «раб Божий». Ми вже дуже рідко вживаємо, то якось раб Божий, слуга Божий краще. Я думаю, що скоро буде говорити брат або сестра Божий, ну, бо слуга теж не буде політкоректно. Але проблема наша, що ми є раби певних ситуацій, обставин. Хто щось каже, ми реагуємо. Хто щось в Фейсбуці напише, ми знов реагуємо. Ми є залежні. Ми залежні від того, як хтось відноситься до нас. Погляньте, навіть коли ми говоримо про милосердя. Так ми є милосердні. До кого? То до нас милосердні. Погляньте на Христа, приклад для наслідування або на святих.
Вони завжди були незалежні обставини. В тих обставинах, які ставив їх Бог, вони виявляли своє любов і милосердя. Пік життя Ісуса Христа – смерть на хресті. Довели Його, розп'яли. І що каже Господь? Отче, прости їм, бо не знаю, що роблять. Бог виявляє милосердя. І саме одна з проблем труднощів для нас, чому ми не можемо виявляти це милосердя, тому що ми є детерміновані тими чи іншими обставинами. Ми є узалежнені. Ми в своїй поставі до інших реагуємо. Хтось повівся, і ми реагуємо. А милосердя – це то, про що каже сучасний світ. Це свобода. Свобода. Ніщо, ніхто на тебе не впливає. Ти являєш милосердя. Ти даруєш милосердя. І милосердя і любов – це не просто одна з чеснот чи якостей християнина. Це дуже гарно каже євангелист Іван Богослов: Бог є любов. Хто являє милосердя, хто являє Бога, то являє що? Самого Бога. Хто являє любов, хто являє милосердя, то являє самого Господа. Як нам хтось зробив зло, ми відповідаємо з любов'ю, з милосердям, ми ставимо між собою тою людиною кого? Бога. Так, ми не можемо зарадити тій людині, ми не можемо її поставити на місце. Бог є справедливий суддя. Поставте Бога між собою і тою людиною. Явіть милосердя і любов, і Бог поставить на, на місце ту людину, що ми боїмося. Я в школі вчився. В школі були цікаві, цікаві вчителі, були цікаві, цікаві лекції. Тому я не хотів вам читати довгу лекцію, довго говорити, але слухаючи старших людей, пана Богдана Троянівського, нашого доброго, милого приятеля, хотів би, щоб скоріше це був діалог. Так що тепер ваші питання. Ми з паном Богданом домовилися, як я не буду мати відповіді, то він буде за мене відповідати. Але прошу.
Я щось погано пам'ятаю, владико. Е, я так, зараз, власне, я, давайте ми зробимо так. Я знаю, що деякі з вас трохи стидаються так в мікрофон говорити, то я вам такі картки, я вам дам. А є перше питання, слава Богу. А ті, що будуть боятися, дам картки, можна собі буде цей, можна передати так далі. Хто там хоче собі візьме, передайте. А, то, а зараз ми дамо.
Владико, не буду приховувати, я так трохи вас боюсь. По дорозі
То є ваша проблема.
то не проблема, то моє право. Я маю право вас боятися, знаю чому. По доброму. По дорозі до досконалості сьогодні, отак я вже твердо топчу, надіюсь, туди, куди треба, бо то вже йдеться роками, непохитно знаю, що відбувається і знаю, що робити. Є підтвердження в тих всіх речах. Але щодо милосердя, це дуже потужна справа щодо милосердя. Я не хочу задавати вам запитання, хочу почути вашу точку зору, вона для мене є дуже важливою. От склалось так враження в процесі, що, щоби мати право на милосердя і на милосердні вчинки, може, трохи так скажу образно, треба дістати ліцензію від Господа Бога. Чи маєте ви інші думки з того приводу? Дякую.
Е, ну, я вже казав, я глибоко переконаний, що не можемо очікувати, що одного ранку ми прокинемося і будемо такі милосердні, хоч до рани прикладати. Я цілковито переконаний, що багатьох, багатьом речам в тому людському житті треба вчитися, так само і милосердя. Я читав дослідження психологів, що коли вони робили експеримент, що коли людина лежала десь там бездомна, ну вони так її спеціально там щось поклали, і коли ця людина лежала і хтось ішов біля неї, дуже часто звертав увагу, допомагав. Але коли е, йшла товпа, багато людей, дуже рідко хтось підходив. І соціологи е, казали, що ну, це є так би стид і страх проявляти оцю любов, милосердя в присутності інших. Тому я би казав, би, цього треба вчитися, не стидатися. І я вважаю, також не можемо зразу себе так витиснути, таке якесь велике милосердя. Я думаю, маємо якби засмакувати робити в маленьких речах. Знаєте, засмакувати маленькі речі, сказати, от я, хтось буде зі мною сваритися, ну добре, на п'ятій хвилині я почну сваритися, а п'ять хвилин попробую втриматися, правда? Або в якійсь іншій ситуації, ну, людина, яка робить мені прикрі зло, ну а я їй попробую щось подарувати. Куплю свічадо книжку і от подарую тій особі книжку. Не маю відваги безпосередньо подарувати, ну, лишу їй. Я думаю, що, знаєте, як їде авто, то не можна його розвернути зразу, бо його занесе. Треба поволі розвертати. І як ми не навчені робити цього милосердя, як ми десь не маємо в собі ці глибокого переконання сили, ми не можемо зразу витиснути. Тому треба себе вчити маленькими кроками, так як маленька дитина вчиться ходитись, так і вчити маленькими кроками ходити, щоб це милосердя вчити. Тому якщо ми почнемо вчитися робити ці кроки, в нас тоді прийде, може таке недобре слово, азарт робити. Знаєте, коли нам вдалося раз зробити щось миле, приємне, другий це захоплює.
Бо християнське життя – це не є життя примусів, це не є життя певних приписів моральних, це життя в Бозі. А воно завжди приносить радість. Приклад е, нашого святця, блаженного, е, блаженного Омеляна Ковча, який мав радість лишитися в в'язниці. Бо він знав, що, як казали, з тої в'язниці, з концтабора на волю виходили лише через комір, е, через, не через, як його, комен, комен, бо там спалювали тих людей. Але він лишився там, бо чув цю радість в Бозі чинити милосердя тих людей там, які є. І тому, знову ж, не можемо одразу витиснути з себе Омеляна Ковча, але певні речі ми можемо робити. І тому, я вважаю, це одна з проблем в нашому духовному також житті, що ми поначитуємося різних побожних книжок, також і свічадо, і хочемо одразу так, так як там пише. Знаєте, ми як той підлетимо, хочемо летіти, бо потім бубох знову впали і знову не хочеться літати. Тому вважаю робити маленькі кроки. А робити маленькі кроки тому, так як маленька дитина робить кроки, батьки вірять.